Христос рождається! Славімо Його! Всечесні отці, дорогі брати і сестри у Христі, з великою радістю і духовним трепетом звертаюся до вас у цей святий і світлий час, коли ми знову переживаємо величне таїнство Різдва Христового. Це той момент, це ті миті, коли небесне з'єднується з земним, а любов Божа обіймає кожного з нас, даруючи надію, мир і спасіння. У простоті Вифлеємської печери народжується Спаситель світу. І його дитяча чистота, наївність та відкритість стають прикладом для нас усіх. Нехай ці чесноти будуть вогником, що освітлює наш шлях у складному світі. Сьогодні ми покликані зберігати мир. Ми покликані зберігати єдність і святість людського життя, попри виклики, які кидає нам сучасне суспільство. Різдво Христове нагадує нам про найважливіший порядок життя. Перш за все, прославляти Бога, тоді дбати про ближніх, а вже потім, а вже потім думати про самих себе. Це не лише наш християнський обов'язок, але й ключ до справжнього щастя і гармонії. Світ навколо нас часто намагається затьмарити нашу віру, посіяти сумніви або навіть відвести нас від Христового проповідництва Божого Слова. Але ми, як діти Божі, маємо з усією відвагою свідчити про Його любов, про Його милосердя і спасительну благодать. Своїм життям, своїми діями і словами ми повинні бути живим відображенням Божого Слова. Всечесні отці, дорогі брати і сестри у Христі, сідаючи за стіл святвечора, не забудьмо звернути свої серця до Господа. Разом із родиною ми співатимемо наші стародавні українські колядки, які єднають нас із традиціями наших предків і наповнюють домівки світлом і радістю. У ці моменти ми не лише відчуваємо присутність Божу, але й самі представляємо Його перед світом, зберігаючи багатство наших духовних і культурних скарбів. Нехай кожен ваш день починається з тепла вітань і поцілунку любові. А ваші слова лунають з вірою: «Христос народжується», і нехай відповідь буде: «Славімо Його!» Нехай ця відповідь буде віддзеркаленням нашого спільного прагнення прославляти Бога в усьому, що ми робимо. Нехай мир, радість і Божа благодать супроводжують вас у ці різдвяні свята та в кожному дні прийдешнього року. Нехай новонароджений Христос наповнює ваші серця радістю, ваші домівки теплом, а ваші родини любов'ю та злагодою. З Різдвом Христовим, дорогі у Христі! Христос рождається! Славімо Його!